Гаряча пора у лісівників. Цього року вони підготували на продаж для черкащан тридцять тисяч новорічних дерев і додатково пів тисячі хвойних у контейнерах. Ціна на традиційну зелену красуню порівняно з попереднім роком не змінилася від сорока гривень. Де зростають ці дерева та як їх охороняють від браконьєрів, знає Лідія Меланіч.
На продаж лісівники відбирають кращі деревця і привозять їх на спеціальні новорічні ярмарки у лісгоспи. Цьогоріч в області планують реалізувати тридцять тисяч ялин та сосонок.
Ну, от якщо брати минулий рік і позаминулий рік, то в минулому році було більше продано ялинок, ніж позаминулому. Ну, і тут, очевидно, зв'язано, можливо, і штучними ялинками, а можливо, дещо зв'язано із наявності коштів населення.
Ціни більш ніж прийнятні, кажуть лісівники, від сорока до шістдесяти гривень. На кожну сосонку кріплять спеціальні номерні бірки, свідчення того, що товар придбаний законно.
Бірка цепляється простим хамутиком пластиковим, таким чином. За верхню мутовку обтягується і затягується. Отак. Підробити не можна таку. Це бірки спеціально заказуються в Києві. Там ведеться чітка документація у них, потім ведеться в лісхозі документація і безпосередньо в лісництві.
Особливу увагу населення на ярмарках привертають живі ялинки та сосонки у горщиках. Вони коштують понад сотню гривень, але по весні їх можна висадити у дворі і продовжити їм життя, пояснюють охоронці лісу.
Ну, як ви всі прекрасно розумієте, хвойні насадження – це е, легені, і вони виділяють кисень, відповідно. І кожна ялинка, яку, життя якої ми збережемо, вона, відповідно, додасть лише нам більше кисню, ви пересадите її до себе на подвір'я, і лише користь вам по дворі буде.
Черкасець Юрій каже, не шкода викласти сто двадцять гривень, адже деревце житиме, за що отримує від лісівників особливу відзнаку.
Перше, раніше так рубані купляли, а так думаємо, що може на одне деревце та й більше буде.
Тоді ми вам вручимо значок «Я зберіг життя ялинці».
Це правда.
Ось тримайте.
А на тих, хто намагається самостійно вирубати в лісі ялинку, теж чекає сюрприз. З кінця листопада молоді насадження хвойних цілодобово і посилено охороняє понад шістсот фахівців.
У цьому пункті охороняють чотири особи. Два працівники найняті люди і два працівники лісової охорони.
Ловить браконьєрів і Державтоінспекція, зупиняє підозрілі машини і перевіряє наявність акту купівлі ялинки і бірки на ній.
Так у нас є. Є у нас от, е, чіп, є, є квитанція, да, що водій придбав ялинку законним е, чином. До нього питань немає. Ну, операція тільки почалась, так сказати, поки що, так сказати, е, грубих порушень і в великих масштабах поки такого не виявлено.
Браконьєрам доведеться сплатити штраф від двохсот гривень до майже двох тисяч за одне деревце. Лідія Меланіч, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.